Вітаю, друзі. Міністра оборони Резнікова будуть міняти. Хоча Резніков про це каже, що йому нічого не відомо, але президенту відомо краще, ніж Резнікову, тому що президент заявив, вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство о, має Рустем Умеров. Ну, що можу сказати? Добре, що президент зрозумів, погано, що на п'ятсот п'ятдесятий день. Хоча зрозумів, чи побачив, чи склалися так обставини. Але в будь-якому випадку дуже дивна історія. Якщо міністр на своєму місці, треба залишати. Якщо він не справляється, якщо хвиля корупції така, що це ганьба йде е, в суспільство, якщо забезпечення Збройних сил України, а це головне завдання Міністерства оборони, на не найкращому рівні, то тоді треба теж казати про це. І, до речі, дуже цікаво, яке майбутнє буде у міністра, тому що якщо в нього буде посада посла, як, наприклад, у Тарана, який провалив держзамовлення, але до початку повноцінного вторгнення був нагороджений за те, що зробив, тим, що став послом в Словенії. Так от, якщо так само, так само буде з Резніковим, то ми будемо розуміти, що на Банковій все стабільно. Якщо ти лояльний, що б ти не зробив, де б ти не нафакапив, які б корупційні скандали тебе не супроводжували, тебе віддячать за лояльність. Але це дуже цікаво буде, коли якийсь дипломат або міністр іншої країни буде потискати руку Резнікову і думати про себе: Боже, що ви робите, пане Зеленський? Ви нас так підставляєте, так, ми повинні вам допомагати, показувати, що ми підтримуємо вас, але присилати нам людину, яку зняли на тлі корупційних скандалів, і зняли через це, бо якщо б не було корупційних скандалів, його б не зняли. Так буду думати багато дипломатів. До речі, нещодавно я з одним дипломатом спілкувався, і він каже, це дивна практика в Україні. Знімати людей, по яких є підозри, що вони щось зробили. Справа в суді повинна довести, є чи немає, але і справи немає, тому що не буде в судах ніяких розборок по сімнадцять яйця по сімнадцять гривень, по-іншому. Ні-ні-ні. Це все тишком загине. А також і по інших питаннях. Ну, наприклад, як пам'ятаєте, Львівський арсенал, який в листопаді двадцять другого року отримав один і чотири мільярди гривень, а до кінця лютого двадцять третього року повинен був на сто відсотків постачати в Міністерство оборони міни.
сто двадцятого вісімдесят другого калібру. Ну і як? Поставив? Ні. Нуль. Але гроші отримав. Ну що ж, буває, скаже хтось, але так не скажуть хлопці, які стоять на нулі зараз і яким не вистачає цих мін. Але в Міністерство оборони це сприймають нормально. До речі, там заборгованість вже досягла більше тридцяти трьох мільярдів гривень постачальників перед міністерством. Ну так сталося. Всі такі дивні постачальники або яйця по сімнадцять гривень, або гроші беруть, а міни не постачають. Ну так буває. Взагалі, дайте відверто казати, по міністру можна робити оцінку виключно по одному моменту. Навіть не по корупції, не про всьому іншому. Чи забезпечив він всім військо, чи не забезпечив? Почнемо з самого початку. Міністр був настільки е, здивований мобілізацією загальною, що в нього на складах не було ані броніків, ані касок, ані аптечок, ані всього іншого, що потрібно для забезпечення військових. До речі, хто забув, як вся країна забезпечувала всім наших воїнів, хочу нагадати, що представники влади казали, що вони готувалися до повноцінного вторгнення. Як вони готувалися? Це запитання і до всієї іншої влади. Бо якщо б готувалися, то закуповували би бронежилети, каски, прибори нічного бачення та все інше. Нічого цього закуплено не було, навіть бронежилетів не було. І ми це пам'ятаємо. Тому казки про те, як готувалися, можна оцінити по тому, які а, залишки були на складах Міністерства оборони. А, нагадаємо, Резніков став міністром ще двадцять, заздалегідь до цього, ще в двадцять другому році, а не в двадцять першому році, а не в двадцять другому під час війни. Ні. В нього був час, як мінімум, почати забезпечувати всім необхідним Збройні Сили України або зробити запаси, які можна потім використати. Не зроблено. Далі, ну давайте поговоримо. А, скажіть, будь ласка, ми вже не збираємо армії на дрони, ми не збираємо для армії на прибори нічного бачення, ми не збираємо на приціли, ми на аптечки не збираємо, а автівками наші воїни забезпечені? Ні. А це все повинно робити Міністерство оборони. Так от, Міністерство оборони не, ну, не змогло забезпечити і не впоралося зі своїми обов'язками. Це найкраще резюме по роботі Резнікової. Коли ми кажемо, що хм, Резніков і далі працює, і все гаразд, не гаразд. Саме тому і знімають, що забезпечення на вкрай низькому рівні. До речі, а де контракти з постачальниками тих самих мавіків, а де контракти на постачання всього необхідно зразу з виробниками. Цього немає. Є через якісь посередників незрозумілих, або навпаки є з якимись цікавими польськими компаніями, які теж є посередниками, які постачають, наприклад, снаряди на п'ятдесят сім відсотків дорожче, ніж вони є на ринку. Е, так, дуже цікава історія. Снарядами треба забезпечувати. І можна завжди сказати, що якщо б ми не забезпечили, то... Але то, то можна було забезпечити. І можна було би дати замовлення Укроборонпрому, наприклад, про еф пе ве-дрони, але не давав. І от коли я дивлюсь на все це, ну от в мене з'являється виключно одне запитання. Страшно уявити, скільки держава переплатила за все це, і скільки ми переплачуємо, збираючи наші свої гроші для того, щоб забезпечити наших воїнів. Але е, Резнікова знімають, е, а справ по цих от питаннях не буде. Не буде, тому що, ну давайте відверто казати, на Банковій не хочуть знати відповіді на такі запитання, тому що вони в них вже є. А якщо їх дати публічно, хм, буде великий скандал. До речі, дещо у Резнікова вдавалося дуже добре. Це треба визнати, тому що якщо у людини щось вдається, то ну, треба про це говорити. Резнікову вдавалося дуже добре робити фоточки, давати інтерв'ю, яскраво робити заяви. Ми входимо в Крим, ми переможемо до літа двадцять четвертого, ми станемо членами Альянсу. Ну чому не зробити? А ще дуже чудово, пам'ятаєте цю потужну, таку міцну заяву. Ми хочемо парі. Ну да, міністр оборони, замість того, щоб забезпечити всім необхідним нашу армію, він пропонує парі журналіст, журналісту і депутатці. Ну, така потужна заява. А, знаєте, ну от можна про все казати, але є декілька питань. Чи влада не бачила це раніше? Бачила. Чому владу це влаштовувало? Тому що навколо Резнікова працювали заступники, поставлені Єрмаком, і один з яких є взагалі партнером колишнім е- Єрмака. Чи всіх влаштовувало, тому що схеми працювали? Ну так, давайте відверто казати. Зараз те, що відбувається, це ганьба. І заміна Резнікова на Умєрова може допомогти тільки в одному випадку. Якщо схеми зникнуть, якщо заступників заберуть, ну, того ж самого Шарапова, який, пам'ятаєте, прийшов з курткою одної партії на комітет Верховної Ради і розповідав, що це куртка іншої партії, а потім почав чомусь брехати, що не можна перешити бірку з одної куртки на іншу. Навіщо він це брехав, ніхто не знає, але ну, він та знає, навіщо він це робив. Ну, в будь-якому випадку, знаєте, Умеров гідна кандидатура. Освіта, розуміння, бачення. Він кримський татарин, він близький до оточення Мустафи Джемілєва, і він може показати, якщо йому дадуть можливість показати. Якщо заступники залишаться ті ж самі, ми побачимо нові корупційні скандали. І ми ж розуміємо, що Банкова, ставлячи свого міністра, не надасть можливості йому підіймати галас. Тому питання в оточенні, в команді і які саме контракти буде підписувати міністр чи погоджувати. Це дуже важливо. Якщо контракти будуть ті ж самі, про зміни можна не сподіватися. А нам в будь-якому випадку треба розуміти, що зміни в Міністерстві оборони на краще – це посилення наших збройних сил, це посилення обороноздатності країни і це пришвидшення знищення окупантів і зменшення жертв серед українців. До речі, кожна гривня, яку вкрали в Міністерстві оборони на посередниках, на переплатах, на корупції, це смерті українських воїнів, яких вчасно не забезпечили чимось необхідним для перемоги, для виживання, для війни. І це треба теж пам'ятати. Завжди. І Резнікову теж. Дуже цікаво, яке майбутнє буде у цієї людини і що скаже історія про дії Міністерства оборони під час керування Резніковим. Ми знаємо, що відбувалося. Нам цікаво, що напишуть про це наші нащадки. А все буде Україна. Па-па.